З початку червня Україна провела вісім етапів великого обміну полоненими. У результаті додому повернулись сотні українців, як військові, так і цивільні. Чимало наших захисників, перебуваючи у російській неволі, отримують фізичні травми і ушкодження. Але не менш важливою для них, важливим є те, що для них потрібна психологічна реабілітація та відновлення. Навіть ті захисники, які повертаються без поранень, потребують системної і тривалої роботи із психологами.
Про це все будемо говорити далі. На зв'язок до нас виходить начальник управління психологічного забезпечення М В С України Андрій Костюк. Мої вітання, наші, зрештою, вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, поговоримо про сам процес, як він відбувається, ось ця взаємодія психологів зі звільненими бійцями, на якому етапі фахівці долучаються до, до реабілітації, до спів, фактично до комунікації?
Дякую за запитання. Ви дійсно дуже чітко і правильно підмітили, що в М В С застосовують саме системний підхід при роботі з військовослужбовцями, поліцейськими, які звільнили з полону або умов примусової ізоляції. І саме тому заходи психологічної допомоги здійснюються в такому комплексі з медичним забезпеченням, соціальним супроводом і надаються одразу після повернення наших захисників і захисниць. А якщо ми говоримо саме про психологічний супровід, про реабілітацію, то тут основною метою є саме стабілізація психоемоційного стану та реінтеграція в соціум. Таке поступове переключення механізмів реагування з умов перебування в полоні, в ізоляції до звичного життя чи до службової діяльності. І також важливою залишається для нас дійсно і профілактика розвитку можливих психогенних розладів. Ну, якщо говорити по, по-простому, то зазвичай штатні та медичні психологи системи М В С проводять і первинне психологічне інтерв'ю, і групову психоедукацію, психологічну діагностику, психокорекційну, індивідуальну терапію і дуже-дуже багато різноманітних активностей, рекреаційних заходів для покращення психоемоційного стану.
Якщо...
Ну, це те, що стосується військових, так.
Угу.
А, а чи не треба в цей час працювати ще, знаєте, з рідними, близькими, які так довго чекають людей з полону? Люди повертаються з полону травмовані, вражені, яким потрібна допомога, але і рідним, напевно, так само потрібна допомога. Що ви їм порадите, щоб і самим, ну, скажімо так, бути в межах норми і не завдати додаткового болю тій людині, яку вони дочекались з полону?
Так, це дуже важливий елемент і для, звісно, для забезпечення такого вдалого процесу реадаптації до мирного життя неможливо без попередньої роботи з членами родин, адже Якраз сім'я є тим от першим таким мікросоціальним середовищем, у якому людина відновлює базове відчуття безпеки, довіри, приналежності. І е, наші фахівці приділяють значну увагу саме психологічній роботі з родинами. Ну, зокрема, психологи роз'яснюють механізми емоційного відчуження, уникання контакту, раптових спалахів гніву чи замкнутості, що можуть виникати як частина такої посттравматичної реакції. І е, фахівці допомагають родинам сформувати стратегії такого поступового відновлення довіри, е, певного такого толерантного ставлення до змін настрою та підтримки формування здорової комунікації. І як е, на завершення я завжди так кажу, да, простими словами, то для кожної родини головними повинні залишатися любов, повага і така комунікативна компетентність спілкування. Мабуть, це головний такий меседж.
Кілька днів тому е, міністр Клименко, профільний міністр, говорив про те, що психологи М В С мають е, уніфіковані протоколи супроводу бійців і ветеранів. Ну тут, я думаю, є потреба пояснити для, для людей, для аудиторії простішою мовою, про що йдеться, що це за протоколи такі, і чи правильно я розумію, що йдеться про, ну, фактично уніфікацію, тобто об'єднання підходу, одного підходу до, до всіх, зрештою.
А що стосується підходів, вони були і залишаються індивідуальними, як кажуть психологи, клієнт-центрованими. Але для забезпечення такої більшої ефективності ми ставили собі за мету створити чіткі покрокові алгоритми роботи, щоб навіть от молодий психолог, коли приходить на роботу в систему, чітко розумів, що і як йому треба робити для якісного надання психологічної допомоги, незалежності від того, це військовослужбовець, поліцейський, прикордонник чи рятувальник. І саме з цією метою в такій спільній команді фахівців, психологи, медики, соціали, науковці та ветерани з двадцять четвертого року працювали над розробкою уніфікованих протоколів психологічного супровіду. І дійсно нещодавно відбулася семінарна рада за участю міністра внутрішніх справ Ігоря Клименко, на якій було презентовано наші напрацювання. Це шість протоколів за різними тематиками, які пояснюють і алгоритмізують е, психологічний супровід в різних, в різних таких напрямках, там під час поранення, під час бойових дій, стосовно супровіду членів сімей і роботи психолога в групах емоційної підтримки. І, відверто кажучи, це було досить непросто, але ми упорядкували багаторічні напрацювання, поєднали їх з новітніми методами та структурували у форматі таких от уніфікованих протоколів, які відповідають сучасним підходам у сфері психічного здоров'я. Ну і, звісно, це дозволяє забезпечити таку певну системність, послідовність і якість психологічної підтримки в усіх підрозділах системи М В С.
Дякуємо. Дякуємо за те, що знайшли час.
Спасибі.
Та Андрій Костюк, нагадаємо, начальник управління психологічного забезпечення М В С України, з нами наживо.